Вправа сканування тіла. Маєш хвилинку? Є ідея, хвилинка повернення до себе. Проскануй подумки своє тіло. Влаштуйся зручно, заплющ очі, глибоко вдихни та повільно видихни. Сконцентруйся по черзі на усіх частинах тіла: лоб, щелепа, шия, плечі, руки, долоні, спина, живіт, стегна, ноги, стопи. Повтори у зворотному порядку. Дихай вільно та спокійно. Досліджуй, які відчуття у тій чи іншій частині тіла. Чи присутні в тілі біль, напруга, дискомфорт, а може й інші незвичні відчуття. Зосередься на тому, що відчуваєш. Спробуй максимально дослідити свої відчуття, в якій частині тіла вони, яка їх інтенсивність, як вони могли б виглядати, якби були видимими. Заверши практику, коли будеш готовий. Зроби глибокий вдих та повільний видих. Розплющ очі й повертайся до звичних справ. Спробуй просканувати тіло, коли перебуваєш у стані спокою. На випадок тривоги чи паніки ти вже знатимеш, як правильно застосовувати вправу.